Бог є стратегом. Він знає, як розпалити й охолодити. Він знає, якою ціною даватиметься кожен крок. Він знає, які зусилля знадобляться, аби підкорити вашого сина або направити вашу дочку, як зцілити ваш шлюб та залікувати рани вашого розбитого серця. Бог знає, коли і що треба робити, аби досягти певної мети. Він бачить кожну проблему ще до її виникнення. Майстер винороб він зцілює, аби вказати на нашу потребу у ньому. Я проводжу семінари і слухаю різних спікерів не лише проповідників, але й вчителів, філософів, лідерів та бізнесменів. На бізнес сесіях завжди навчать, що найкраще місце для створення бізнесу це навколо проблеми. Тобто, якщо ви знайшли свою проблему, ви знайшли свій бізнес. Бо якщо ваш бізнес розв'язує певну проблему, вам не доведеться витрачати багато грошей на його маркетинг. Наприклад, вам не потрібно витрачати багато грошей на маркетинг лікарень. Тобто, той факт, що цей бізнес розв'язує певну проблему, стає його власним маркетингом. Нема потреби рекламувати похоронні бюро, бо люди вмирають, отже, клієнти завжди будуть. Тож, знайшовши бізнес, що розв'язує проблему, ви досягнете успіху. Наш Бог в усі часи той самий, незмінний та непохитний. Біблія є найбільш популярною книгою у світі. Ім'я Бога проголошується на кожному континенті землі тією чи іншою мовою. Чому? Бо Господь розв'язує проблеми. Він той, хто рухає гори. Ісус зцілює будь-яку хворобу. Часто ми гадаємо, що знаємо рішення і витрачаємо години, місяці, роки, а подеколи десятиліття, перш ніж нарешті, впевнимося, що ми не такі розумні, як гадали. З'ясовується, що наші знання й ресурси обмежені та недосконалі. Тоді нарешті, ми смиренно схиляємося перед його благодаттю, підкоряємося його суверенному плану та пізнаємо неймовірну мудрість Бога, а Він знає абсолютно все. Виноград каже виноробові, «Вибач, але зараз саме час діяти. Ні, він висить собі на лозі і чекає, розраховуючи на те, що господар знає, коли його зірвати, коли розчавити та як зберегти. Бог знає, коли і що робити у вашому житті. Є речі, що їх Бог дав мені лише зараз. Якби я отримав це 20 років тому, я б це зіпсував. Якби він дав мені це 10 років тому, я б теж це зіпсував. Деякі речі Бог мав відкласти на певний час, аби я став достатньо сильним, дорослим та мудрим. Благословення має прийти у певний сезон мого життя, коли я зможу добре опанувати те, що Бог мені дав. Чи бувають випадки в вашому житті, коли Бог дає вам те, що ви хотіли мати раніше, але Бог залишив вас на лозі, поки не настав його час? Бог здійснить свої плани у нашому житті у його час. Божий годинник відрізняється від нашого, його розклад кращий за наш. Його шляхи не наші шляхи, його думки вищі за наші. Якщо ми впокоримося і наберемося терпіння, тоді, як сказано, ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Боже, навчи мене чекати. Навчи мене чекати, Господи, навіть якщо мені доведеться висіти як той виноград на лозі, та очікувати Твого часу. Навчи мене триматися і чекати на тебе. Бо ти знаєш напевне, коли мене зірвати і коли обрізати. Ти знаєш, скільки світла я потребую, та що можу витримати. Нехай твоє світло зігріває мене і не допусти того, що перевищує мої сили, аби я міг з цим упоратися та усе витримати. Зараз я бачу, як мій час та моя воля могли б мене знищити. І якби я отримав це раніше, воно б мене розчавило. Ми маємо бути вдячні навіть тоді, коли Бог не відповідає на наші молитви, та коли він каже ні, насмілюся сказати вам, що я більше кричу на закриті двері, ніж на відкриті, бо я вірю, що Бог знає, з чим я можу впоратися, а з чим ні. Якщо він каже ні, я дякую. Коли він каже так, я теж дякую. Я навчився бути задоволеним тим, що маю, бо Бог знає, що для мене найкраще. Йов каже: Він знає дорогу, яка при мені. Хай би випробував він мене, мов те золото вийду. Я довіряю йому кожну проблему, кожну кризу, кожну ситуацію в моєму житті, що здається непереборною. Я покладаю свої турботи на нього, бо розумію, що Бог робить усе за своєю стратегією. Біблія каже: спокон віку було слово, а слово було в Бога, і Бог був словом. Вживано грецьке слово логос. Логос це більше ніж слово. Воно означає, що усе, ким є Бог, доладно продумане і доладно сплановане, він промовляє з глибини своєї волі. Бог має стратегію стосовно усього, чому він наказав здійсниться. Ісус казав своїм учням: ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Він знав, де те є осля, не заходячи у село, бо в Бога є стратегія. Осля, на яке ніхто раніше не сідав, було у потрібному місці у правильний час, аби Ісус міг їхати ним, бо наш Бог має стратегію. Мені потрібно зупинитися, бо я почну жартувати зараз. Бог є стратегом. Він знає, як розпалити й охолодити. Він знає, якою ціною даватиметься кожен крок. Він знає, які зусилля знадобляться, аби підкорити вашого сина і направити вашу дочку. Як зцілити ваш шлюб та залікувати рани вашого розбитого серця. Бо знає, коли і що треба робити. Аби досягти певної мети, він бачить кожну проблему ще до її виникнення. Майстер винороб він зцілює, аби вказати на нашу потребу у ньому. Без Бога. я просто висітиму на цій лозі, доки не помру. Дякую тобі, Господи, за те, що ти знаєш, коли зірвати мене. З цієї лози